Вітаю! Я Тетяна Борозенцева, доцент, кандидат психологічних наук, один зі звичайних викладачів Горлівського інституту іноземних мов. Запрошую вас на серію безкоштовних занять, які точно будуть відрізнятись від уроків, тренінгів, вебінарів, але будуть такими, якими ми проводимо пари в нашому виші. Застережую, якщо ви не любите навчатись, вам не буде цікавим те, що я розповім далі. Mental Club для старшокласників – це нова ідея наших інститутських психологів. Впевнена, ви чули про менталістів. Саймон Бейкер чудово зіграв людину з надздібностями у одноіменному серіалі. Можливо, ви бачили вистави Іллі Кормана, українського менталиста, гіпнотизера. Діяльність таких людей показує, наскільки таємничий і одночасно передбачуваний наш мозок, і наскільки безмежні наші здібності у перетворенні на краще свого власного життя. Я не думаю, що на наших зустрічах буде багато учасників, просто тому, що люди бояться довіряти собі, змінювати стосунки. Мало людей, готових навчатись і працювати над собою. Ви можете залишитись у незнанні, у сумнівах про свої внутрішні сили. Або заповнюйте анкету і приходьте на нашу першу зустріч. Подробиці шукайте в тексті.